Усім привіт! Сьогодні ми з вами поринемо у світ дробів. Звучить складно? Ані трохи. Це проста, але, знаєте, дуже важлива ідея в математиці. Обіцяю, ми розкладемо все по поличках так, щоб було і зрозуміло, і цікаво.
От уявіть собі таку ситуацію. Є один великий духмяний пиріг, і є друзі, які вже хочуть його скуштувати. Як же його поділити, щоб усім було по-чесному, щоб кожен отримав однаковий шматочок? Ось з таких простих життєвих питань, власне, і починається справжня математика.
Так от, коли ми беремо щось ціле, чи то пиріг, чи піцу, чи навіть плитку шоколаду, і ділимо на рівні частини, ми, по суті, маємо справу з дробами. Давайте розберемося, що ж це за звір такий.
Саме так. Кожен із цих однакових шматочків – це і є дріб. Це просто такий математичний термін, щоб сказати «одна частинка від чогось цілого». Бачите? Все насправді дуже просто.
Кожен дріб можна уявити як такий собі маленький числовий шифр. Він складається з двох чисел, а між ними горизонтальна риска. І знаєте що? Навчитися читати цей код зовсім не складно. Ну що, спробуємо розшифрувати його разом?
Почнемо з нижнього числа, воно називається знаменник. Це, так би мовити, головний розпорядник. Він нам чітко каже, наскільки рівних частин ми поділили наше ціле. От у дробі на екрані знаменник – це п'ятірка. Це означає, що наш уявний пиріг розрізали на п'ять абсолютно однакових шматочків.
Гаразд, тепер погляньмо нагору. Це число – чисельник. А він – наш лічильник. Він показує, скільки саме з тих рівних частинок ми взяли або скільки нас цікавить. У нашому дробі чисельник – це трійка. Тобто ми говоримо про три шматочки з тих п'яти, три з п'яти.
Так, з розшифровкою розібралися. А тепер найцікавіше, як же ці дроби порівнювати? Почнемо з найпростішої ситуації, коли наші пироги розрізані на однакову кількість шматочків.
І тут, насправді, все суперлогічно. Якщо знаменники однакові, тобто загальна кількість шматочків у пирозі одна й та сама, то ми просто дивимось на чисельник. У якого дробу чисельник більший, той дріб і є більшим. Більше шматочків – більша частина.
Ось подивіться на цей приклад. У нас два однакові пироги і кожен розрізаний на вісім шматочків. Зліва ми взяли три шматочки, а справа – п'ять. Ну і що більше, три шматочки чи п'ять? Звісно, п'ять. Тому і дріб п'ять восьмих буде більшим, ніж три восьмих.
Добре, з першим правилом все зрозуміло. А тепер увага! Правило з невеличким секретом. А що ж робити, коли навпаки? Чисельники однакові, а от знаменники різні. Тобто ми беремо однакову кількість шматочків, але самі пироги розрізані по-різному.
Перш ніж я розповім правило, давайте просто уявимо. Є дві однакові плитки шоколаду. Одну розламали на чотири великі шматочки, а іншу – на вісім, але вже дрібненьких. Якщо ми візьмемо один шматочок від першої і один від другої, який з них буде більшим? Подумайте хвилинку.
І відповідь на це питання насправді дуже логічна. Подумайте самі, чим на більшу кількість шматочків ми щось ділимо, тим, тим меншим стає кожен окремий шматочок. Це ж очевидно, правда?
А ось вам і наочний доказ. Подивіться, шматочок, який є однією четвертою, помітно більший за той, що є однією восьмою. Хоча і там, і там ми беремо всього по одному шматочку. Ось ми дісталися до нашого другого правила. Якщо чисельники однакові, то все працює з точністю до навпаки. Більшим буде той дріб, у якого знаменник менший, а все тому, що менший знаменник означає більші шматочки.
Отже, давайте закріпимо. Одна восьма менша, ніж одна четверта. Бо коли ми ділимо щось на вісім частин, кожен шматочок виходить значно меншим, ніж коли ми ділимо лише на чотири.
Теорія – це, звісно, чудово, але справжня магія математики починається на практиці. Ну що, готові до маленького завдання, щоб перевірити, як усе засвоїлось?
Слухайте уважно умову задачі. Два абсолютно однакові пироги. Перший порізали на вісім шматочків, другий – на шість. Ми беремо по одному шматочку з кожного пирога. Питання – який з цих двох шматочків буде більшим? Давайте розв'яжемо це разом, по кроках. Крок перший. Запишемо дроби, які описують наші шматочки. Це одна восьма та одна шоста. Крок другий. Що ми бачимо? Чисельники однакові, і там, і там одиничка. І крок третій. Згадуємо наше друге правило.
І відповідь. Шматок з пирога, розрізаного на шість частин. Абсолютно вірно. Оскільки знаменник шість менший за знаменник вісім, то шматочки будуть більшими, а отже, і дріб одна шоста більший за одну восьму.
Ну що ж, давайте підсумуємо. Все зводиться до двох простих золотих правил. Перше. Якщо числа знизу однакові, дивимось, яке число більше зверху. І друге. Якщо числа зверху однакові, тоді перемагає те, в якого число знизу менше.
І наостанок питання на подумати для найдопитливіших. Ми розібрали два основні випадки. Але що робити, коли у дробів різні і верхні, і нижні числа? Хм, а це вже загадка для нашої наступної зустрічі.